Вітаємо! До вашої уваги ручний ліхтар модель AK180 E1. Ліхтар укомплектований акумуляторною батареєю, шнурком для зарядки з роз'ємами USB Type-C та п'ятьма змінними кольоровими фільтрами, які допомагають адаптувати освітлення під різні умови. Дана модель виконана в металевому корпусі. Ліхтар має швидку зарядку USB з функцією Power Bank для підзарядки телефону. Його розміри 158 на 55 мм, має вагу 414 грамів.